В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зі святом, дорогі браті і сестри. Свято для невірного світу цього дивне, завжди було це свято. Що ж ми святкуємо? Всічення глави людини, яку ми шануємо, друга жениха, найбільша серед народжених жонами, як він називається в Святому Писанні. Що ж це дійсно за свято таке? Смерть така, наче ганебна. Але ж завжди всі кати, всі так звані сильні світу цього для тих, кого вони ненавидять, кого вони прагнуть знищити, вони шукають ганьби, вони шукають до них знеславлення, шукають приниження. Ми на собі це відчуваємо, завжди відчували. Християни завжди це відчували. І найбільше, начебто, з їхньої точки зору, ганьби і приниження зазнав Господь наш Ісус Христос, будучи розіп'ятим на хресті між двома розбійниками. От Воздвиження скоро будемо теж святкувати і будемо про це все згадувати і бачити, наче перед очима своїми знову ту Голгофу з трьома силуетами цих хрестів. А зараз бачимо постать Іоанна Предтечі, який всього зрікся в своєму житті, нічого собі не лишив, крім акріт дикого меду і верблюжого волосу, в який він задягався, шкури ці, загортався, як знаємо, з ікон і з передання церкви. Але що ж залишається після таких, як Іоанн Хреститель, і після таких, як Ірод? Я все згадую цей розпис дивовижний у Львівському храмі цьому, вірменському. Модерновий розпис, але дуже гарний, початку двадцятого століття, де з відтятою головою підтримують святі Іоанна Предтечу під руки, голови вже нема, голова десь. Голова зазнала нечестя теж, ви ж знаєте. Голова, я куди кинули Іродіади главу, відхоже місце. Це вже потім знайшли главу, і ми вже з вами бачили цю мозаїку, яка ту заглибинку викладає в тому храмі на горі Оливній, де знаходили цю голову. І перший, і другий раз, і третій раз. А, а, а там сяйво на місці його голови. Сяйво, сліпуче сяйво, і дійсно майстер такий дивовижний, що, ну, може, це я так з моїми <laughs> очима так сприймаю, може хтось інакше, але це сяйво буквально на стіні, фарбою, звичайно, але дивитися на нього неможливо, на це сяйво. А що ж лишилось після цього Ірода?
Антипи, що лишилось після Юди, що лишається після всіх цих диктаторів, і новітніх, і старих. Від них лишається тлін, отруйний тлін, чорна діра отруйна, яка заражає і далі, після того, як зникають їхні носії, заражають все навколо. І Юдина зрада, і е, вбивство Ірода Іоанна, е, і всі ці страшні гулаги, і цілий народ ми бачимо зараз заражений оцим злом, оцим, оцією отрутою е, страшною і зради, і гріха, і ненависті, і самолюбства, і самопіднесення такого гордині, зрештою. Чому Юда е, зрадив? Тому що Господь не сповнив його надій на земне тисячолітнє царство. Чому Ірод наказав відтяти? Отже ж він і слухав його, і робив, як ми сьогодні чули в Євангелії. Мало цього, Юда теж творив чудеса, зціляв недужих, а можливо навіть мертвих воскрешав. Юда разом з іншими апостолами. А Ірод теж слухав і робив щось добре, що йому, будучи у в'язниці, Іоанн говорив. І оці всі диктатори страшні, вбивці, упирі двадцятого століття і двадцять першого вже століття, вони ж наче задля якоїсь ідеї високої оце нищать, вбивають наших дітей, випалюють дощенту нашу землю і так далі. Вони ж це все пояснюють чимось. Але що після них? От вони всі зникнуть, як зникли попередники їхні всі, але отрута лишається. І цю отруту можна дійсно тільки випалити, випалити отим сяйвом, про яке я кажу, яке на місці глави відтятої Іоанна Предтечі, яка там над Голгофою, над цим Хрестом Спасителя сяє, це сяйво. Не лише на горі Фаворській, а над Голгофою. Тому, браті і сестри, а, а, поклонімося перед цією відтятою главою, побачимо за нею на образі цьому Іоанна Предтечу як ангела пустелі із крилами. Хай у нього в руках ця глава. На інших іконах у нас вона теж є, Анічкина ікона, на блюді перебуває ця глава. Але ми, браті і сестри, знаємо, що всі воскреснемо. Знаємо, що Іоанн Предтеча нас зустріне із своєю, із сяйвом своїм, із головою своєю вже не в руках, а на місці, так би мовити, де належить будь главі. І Спаситель, тільки Спаситель, я так думаю, і святі отці так деякі вважають, що, та не деякі, а всі, мабуть, що його рани не перейдуть і в Царстві Небесному, для того, щоб ми не забули Оцей падал скорбот, в якому ми перебуваємо, в якому боремось, перемагаємо і здобуваємо Царство Небесне, не забули б про цю ціну. Не забули ні про главу Іоанна Предтечі, ні про е, Юду, ні про, звичайно ж, е, всіх-всіх страшних людців і бісів, які нищать рід людський. Е, і про Антихриста, очевидно, теж, який ще з'явиться, але який вже прообразно діє зараз, від того, як часу, як Господь сказав, наблизилось Царство Небесне. Отже, браті і сестри, не забудемо про це. Не забудемо і подякуємо Йому, і поклонімося, і е, скажемо: святий пророче, предтечі, Хрестителя Христовий Іоанне, моли Бога за нас і у вічності. Амінь. Благословення Господь.